Світло таки відключають. В обленерго повідомляють, почали діяти графіки аварійних відключень електроенергії. Така команда надійшла від диспетчера Західної енергосистеми України. Причиною стала аварія на Запорізькій атомній станції, через що кількість виробленої енергії не покриває її споживання. На Прикарпатті є 5 черг відключень промислових споживачів та 5 побутових. Кому і коли конкретно вимкнуть світло, Прикарпаття обленерго сказати не можуть.
Немає ніякого зв'язку між тим, хто скільки споживає. Є графіки аварійних вимкнень, котрі були складені ще літом, узгоджені там з районними адміністраціями, обласними адміністраціями. Приблизно на чверть навантаження області має бути графік аварійних вимкнень. На цей об'єм ми набрали необхідних споживачів і їх вимикаємо у відповідності з інструкцією.
Олег Сеник каже, в графіки аварійних відключень не потрапляють зони, де є соціальні об'єкти, але вчора довелося застосувати спецграфік. Це крайній захід, коли вимикається лінія 110 кВт, і без світла залишаються всі. Чи буде графік аварійних вимкнень застосовуватися постійно, чи лише на час аварії на Запорізькій атомній станції, прикарпатські енергетики теж не знають. За роз'ясненнями звернулися до профільного міністерства, оскільки саме там приймаються всі рішення.